Сьогодні у нас на столі простий, зручний і підозріло небезпечний для раку герой. Знайомтесь, ібупрофен. Так, той самий, який ти береш від головного болю або коли м'язи після тренування протестують проти твого життя. І останні дослідження кажуть, він не лише знімає біль, може, він ще й борець з раком. Вчені помітили, що люди, які довго регулярно приймають ібупрофен, рідше хворіють на рак матки, кишківника, легенів і навіть простати. Що відбувається всередині? Все починається з ферментів ЦОГ один і ЦОГ два. Вони як маленькі поштові служби для болю. Сигнал у мозок, сигнал у мозок. Ібупрофен їх блокує, і сигнал не доходить. Тобто болю немає. Але тут є подвійна гра. Разом з болем зупиняється й частина запального процесу, а запалення – це як паливо для росту пухлини. І ще цікавіше, є дослідження, що ібупрофен може навіть впливати на упаковку Д Н К у клітинах. Це як якщо б твоя Д Н К жила в маленьких коробочках, і хтось перекладав їх так, щоб шкідливі команди не запускались. Звісно, не треба бігти і пити таблетки про всяк випадок. Це все поки наукові гіпотези і дослідження. Проте факт залишається фактом. Простий препарат проти болю може мати несподіваний бік – протираковий. Ібупрофен не чарівна таблетка від раку, але він змушує нас дивитись на старі ліки під новим кутом. А іноді саме це відкриття рятує життя. Підписуйся і пиши в коментарях, ібупрофен герой чи просто випадковий гість у грі з раком. У мене тут справжнє розслідування, і мені дуже потрібна твоя думка.